Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 6. Пошук лісного замку. Не зупиняючись, діти йшли крізь ліс, намагаючись якнайшвидше віддалитися від замку лицарів. І тільки тоді, коли зовсім розквітло, і вони опинилися на березі річки біля невеличкого пагорба, мандрівники зупинилися. «Усе, нам потрібен відпочинок», – коротко вимовила Алекс. «Як ти гадаєш, ми відірвалися?» – невпевнено запитав Тіма. «Я думаю, так. Тварини спокійні, значить, нам нічого не загрожує. Давай по черзі поспимо. Чур я перша», – мило посміхнулась Алекс і, згорнувшись калачиком, вляглася на землю в невеликому гроті, замаскованому чагарниками. Гавчик бігав десь на полюванні. Нямчик на березі ловив пуголовків, а силач мирно пасся на траві. Тимофій вирішив зробити записи у свій блокнот. Висновки від відвідування замку лицарів. Перше. Лицарі не такі вже шляхетні, як їх описують в романах. Швидше за все, вони підступні і зарозумілі. Одним словом, неприємні. Друге. А ще вони моторошні бруднюки. Такий прекрасний замок і весь у павутинні, щурах і павуках. Фу! Третє. Ось чого я не розумію, звідки взялися самураї. Щоправда, це теж лицарі, але вони ж японські, а не німецькі, як тевтонські. Маячня. Поки Тимофій писав і снідав, Алекс виспалась, і діти помінялися ролями. Тіма пішов спати, а дівчинка почала вивчати книгу. Щойно Тимофій розплющив очі, Алекс вивалила на нього море інформації. «Слухай, Тимко, я тут ось що знайшла. Замок лицарів – це зачарований замок. Лицарі крадуть хлопчиків для поповнення свого війська. Вночі лицарі перетворюються на самураїв, які грабують околиці, крім того села, що поруч із замком. Мешканці цього села годують лицарів, тому вони їх не чіпають, і тому мешканці спокійні, що розбійників в окрузі немає. От і вір тепер оповідання про шляхетних лицарів і безстрашних самураїв. Суцільний обман, засмутився Тимофій. Зараз завітаємо до лісового замку, тим паче нам по дорозі, за обладунками, а потім підемо в гори. Там прохід до оракула, сповіщала друга Алекс, показуючи карту. Поки діти розбиралися з картою і книжкою, а тварини годувалися, Гавчик притягнув Тимкові кийок гобліна. «Гавчику, ну навіщо мені цей дрин?» – звернувся хлопчик до пса. «Бери, стане в пригоді, все одно й мечем користуватися не можеш», – засміялася дівчинка.
«Куди нам зараз?» – поцікавився Тимко. «Уздовж річки, вниз за течією, а там міст через річку і замок», – відповіла дівчинка, ховаючи книжку і карту. Діти швидко зібралися і вирушили в дорогу. Вони йшли берегом річки, вузькою піщаною стежкою, яка відділяла воду від лісу. І ось на цій стежці подорожніх чекав незвичайний сюрприз. Ще здалеку діти побачили зграю птахів червоного, синього і зеленого кольорів, що блукали берегом, але вони не звернули на них жодної уваги, і це була їхня помилка. Берегом блукали не птахи, а монстри. Це були головасти. Величезна голова з пір'ями на маківці, що закінчувалась хвостом, стрибала на чотирьох ніжках, причому передні лапи закінчувались великими гострими кігтями. «Алекс, по-моєму, це не пташки», – засумнівався Тимко, наближаючись до монстрів. «Звісно, не пташки, це головасти. Не дозволяй їм наближатися до твоєї голови, інакше всі мізки видовбують», – попередила дівчинка, кидаючись із золотим мечем в атаку. Тимко спочатку кинув кілька червоних грибів у монстрів, а потім кинувся зі своїм кийком в атаку. «Не підходь, курка недощіпана, а то без мізків залишишся», – погрожував хлопчина. Йому не хотілося, щоб ці монстри спробували його мізки. Тому він вирішив відбити їм усі їхні мізки. Але це виявилось зайвим. Головасти, приваблені запахом грибів, кинулися на частування. А оскільки частування було менше, ніж монстрів, між ними зав'язалася бійка. Тепер головасти клювали мізки один одного, не звертаючи увагу на подорожніх, які благополучно віддалилися. Незабаром показався лісовий замок. Він являв собою чарівний середньовічний замок, який Тимофій бачив на картинках у казках. Його оточували густі дерева і зарості чагарнику. Вежі та стіни замку були злегка видні крізь зелену завісу дерев. Сам замок був побудований з дерева і каменю і зливався з навколишньою природою. Гілки і листя дерев огортали стіни. На кутах замка височили захисні вежі. Щоб досягти входу до замку, потрібно було пройти старовинним кам'яним містком, перекинутим через дзюркотливу річку. Але на кінці мосту на дітей чекав кам'яний страж із довгими до підлоги руками. «Дай рубінчик», – попросила Алекс Тимофія. Хлопчик простягнув дівчині червоний камінець, і вона сміливо підійшла до гіганту, протягуючи йому камінь. У бідного Тимофія від страху за дівчинку серце стиснулось і зупинилось дихання. Хлопчик перший раз у своїй подорожі зустрічався з вартовими і не знав, що ті вимагали плату за прохід і не становлять особливої небезпеки, якщо їх не розлютити.
Розслабся, він безпечний, сказала Алекс, обернувшись до Тіми, спостерігаючи його напружене обличчя. А якби він... Хлопчик не договорив. Якби та якби у роті виросли гриби, був би не рот, а цілий город, придражнила хлопчика дівчинка. Діти увійшли у ворота замку. Усередині будівлі розкинулись зелені сади з яскравими квітами і густими кущами. Алеї, вимощені каменем, вели до різних частин замку. Тут точно живе чарівна фея, сказала Алекс, милуючись замком. Ага, головне, щоб ця фея не виявилась драконом у спідниці, поправив її Тимко, і діти сміливо увійшли всередину. Тимко і Алекс ступили на масивні кам'яні плити, що утворювали довгий коридор. Стіни були прикрашені кам'яним різьбленням, що зображали сцени з давніх битв і казкових подій. Величезні смолоскипи, вставлені у свічники, освітлювали коридор м'яким світлом. Їхнє полум'я грайливо колихалося, освітлюючи кам'яні стіни. Діти й тварини обережно ступали плитами. Кожен крок віддавався гулом і посилювався порожнечею. По обидва боки коридору стояли дерев'яні двері з кованими ручками. За кожними дверима могло ховатись щось загадкове, дивовижне і страшне. Алекс ішла попереду, і раптом перед нею розсунулась підлога, оголюючи глибоку прірву в самому центрі. Дівчинка різко втратила рівновагу і почала падати в яму, що відкрилася. Тимофій, реагуючи миттєво, кинувся вперед і зміг захопити руку Алекс в останню мить. Його пальці міцно стиснулись на її зап'ясті, і вони обидва висіли над підлогою, що провалювалась. «Ти що, вирішила від мене змотатися?» – крикнув Тимко, стискуючи руку подружки ще міцніше. Із зусиллям хлопчик витягнув дівчинку назад на тверду підлогу. Вони обидва зітхнули з полегшенням, усвідомивши, що щойно могло статися нещастя. «Запам'ятай, Алекс, поспіх важливий тільки під час ловлі бліх у нямчика. Тепер першим піду я, а то ти ходяче нещастя, то в клітку потрапиш, то в прірву впадеш, то до божевільних лицарів приведеш», – вирішив Тимко. Алекс із вдячністю посміхнулася. «А що, у нямчика є блохи?» – перепитала дівчинка, але Тимофій її вже не слухав, він обережно просувався вперед.
Але не встигли діти пройти кілька кроків, як у них звідкись полетіли стріли. Діти й тварини встигли сховатися за колонами. «Це що, гробниця Тутанхамона з пастками і сюрпризами?» – запитав Тимко, на що Алекс просто знизала плечима. Друзі стали рухатись ще повільніше й обережніше. Раптом із глибини коридору з'явилася вогняна куля, яка летіла прямо на них. Тіма згадав свою гру в бейсбол із духом сонця, вихопив свій кийок і спритно відбив кулю. Одну, другу, третю. «Та хто їх там штампує?» – вигукнув хлопчик, але кулі зникли так само раптово, як і з'явилися. Тимофій і Алекс, ще не оговтавшись від попереднього випробування, раптом зіштовхнулися з новим викликом. Перед ними з'явилися сокири, що хиталися. Вони повільно, але впевнено коливалися туди-сюди по вузькому коридору. Сокири були точно відточені і виблискували у світі смолоскипів, від чого ставало ще моторошніше. «Тимко, давай обходити їх обережно, не дай їм зачепити тебе», – попередила Алекс, проходячи через повільне погойдування сокир. Кожен крок був точно відрахований, і Тимофій уважно стежив за ритмом руху сокир. Він і Алекс, прислуховуючись і узгоджуючи свої рухи, маневрували між сокирами, що хиталися, уникаючи їхніх миттєвих ударів. На диво, тварини дуже легко і спокійно проходили між грізною зброєю. З кожним кроком напруга зростала. Подорожні просувалися вперед, переходячи від однієї безпечної ділянки до іншої, доки не подолали цей підступний коридор із сокирами, що хитаються. «У когось дуже бурхлива фантазія», – зазначила Алекс. «Точно! Надивився фільмів жахів і втілює їх у своє життя», – погодився хлопчик. Але це був не кінець. Діти помітили, що підлога стала похилою вниз, і з кожним кроком кут нахилу збільшувався. На перший погляд усе здавалося спокійним, але раптом вони помітили кам'яний куб, який незрозуміло звідки з'явився і почав повільно ковзати коридором у їхній бік. «Гей, це як у тому фільмі про Індіану Джонсона!» – вигукнув Тіма, вказуючи на кам'яний куб. Алекс допитливо глянула на хлопчика, не розуміючи, про що він говорить. Мандрівники вирішили прискорити крок. Куб, здавалось, теж набув швидкості. Кроки дітей почастішали, але кам'яний гігант усе ж таки наздоганяв їх. Коридор був наповнений отворами і невеликими кубами, незрозуміло для чого тут розставленими. Але друзям втрачати було нічого. На них рухався кубічний гігант, готовий їх не просто розчавити, а й розмазати по підлозі.
Тимко і Алекс сміливо стрибали через дірки в підлозі і впевнено маневрували між кубами, уникаючи свого переслідувача. «Давай подивимось, як він реагує на це», – запропонувала Алекс, вказуючи на важіль у стіні. Тіма, не замислюючись, високо стрибнув і в момент падіння натиснув на важіль. Раптом куб різко змінив свій напрямок і проти всіх законів фізики поповз нагору коридором. «Ось і вір після цього вчителям!» – скрикнув Тимофій. «Гравітація землі притягує предмети вниз!» – передражнюючи вчителя, продекламував хлопчик. «Тоді що притягує предмети вгору? Левітація?» – запитав він у Алекс. «Я і слів то таких не знаю», – усміхнулась дівчинка. Коридор привів подорожніх у зал, у якому було безліч рухомих сходів, заповнених звуками скрипу старовинних механізмів. «Сходи чарівниці! Це прямо як гігантський головоломний куб! Це прямо як у замку Хогвартс про Гаррі Поттера!» – вигукнув хлопчина. «А хто це такий?» – перепитала Алекс. «Ти вже вдруге його згадуєш». «Це хлопчик, який врятував чарівників від злого дядька. І якими сходами треба йти, хто мені скаже?» – запитав Тимко, звертаючись цього разу до тварин, на що ті дружно промовчали. Алекс подивилась вгору і усміхнулась. «Так, справді, схоже на якусь гру. Ну нічого, зараз пограємо», – весело промовила дівчинка. Діти підійшли до сходів і помітили, що вони рухались в різні боки. Зі здивуванням вони виявили, що за правильною взаємодією зі сходами можна піднятися на майданчик, що вів в іншу частину замку. Сміливо, схопившись за поручні сходинок, Тимко і Алекс почали своє сходження. Тварини пішли за ними. Час від часу дітям доводилось спільно вирішувати, які сходи використовувати, щоб не провалитися в прірву між ними. З кожним успішним кроком вони все ближче підходили до вершини. Нарешті дружна компанія опинилась на верхній платформі, що вела до дубових дверей, прикрашених різьбленням, яке зображало герб замку. «Не замок, а атракціон сюрпризів!» – буркнув Тимофій, підходячи до дверей. У наступній главі ви дізнаєтесь, як друзі зустрілися з господарем замку і Тимофій прийняв свій перший бій. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.